Вентиляційна установка від Komfovent серії VERSO R шістдесят. Складається з трьох секцій. Секція номер один, секція номер два. До речі, це секція з роторним рекуператором такого розміру. Та секція номер три. Кожна вентиляційна установка має свої коннектори, за допомогою всі три секції, яких з'єднуються, під'єднуються до системи вбудованої системи автоматики. Вам не потрібно на об'єкті нічого абсолютно докручувати, прикручувати. Поєднали три секції, з'єднали коннекторами, під'єднали повітропроводи, все, вентиляційна установка в працюючому стані.